Пенсійний фонд України у березні провів індексацію пенсії. Згідно з рішенням Кабінету міністрів України, вона становить 8% від базової суми для обчислення пенсій. І торкнулась вона наступних категорій.
Індексаціям підлягали пенсії, призначені за віком, військовослужбовцям, пенсії, призначені за особливі заслуги перед Україною, жертвам Чорнобильської катастрофи. Тобто були задіяні майже всі категорії пенсіонерів. Проіндексовано було середню заробітну плату по Україні, яка береться для обчислення пенсії з 1 березня. Показник середньої заробітної плати для обчислення пенсії становить 7994 гривні 47 копійок. Слід зазначити також, що постановою було передбачено обмеження, індексація не могла перевищувати 1500 гривень. Мінімальна індексація була на рівні 100 гривень, максимальна 1500.
Надбавки за вік індексації не підлягали, вони залишились на попередньому рівні.
Індексації в цьому році не підлягали так звані вікові надбавки. Вони будуть платитися в попередньому розмірі 570 гривень для осіб старше 80 років, 456 гривень особам від 75 до 80 років, 300 гривень людям віком від 70 до 75 років. За умови, що розмір їхньої пенсійної виплати не перевищує 10 340 гривень 35 копійок. Індексація була проведена автоматично, звертатися до органів пенсійного фонду немає потреби.
З 1 березня встановлено мінімальний розмір виплат пенсіонерам, які досягли 65 років, не працюють та мають повний страховий стаж 30 та 35 років відповідно. Вона становить 3370 гривень.
Віку від 70 до 80 років мають повний стаж 30 років для жінок, 35 років для чоловік, мають отримувати пенсію не нижче на рівні, ніж 3240 гривень. Особам, яким виповнилось 80 років та які мають стаж 20 років жінки і 25 чоловіки, 3370 гривень. Інші категорії осіб, пенсіонери, які не працюють і мають неповний стаж, пенсія буде встановлена в мінімальному розмірі 2725 гривень. Пенсія в розмірі 2980 гривень встановлена в мінімальному розмірі для осіб, які мають повний стаж 30-35 років, проте не досягли віку 70 років, або особам з інвалідністю першої групи, незалежно від їх віку та стажу.
Зросли надбавки до пенсій почесним донорам України.
Громадяни, які мають звання почесного донора України, за діючим законодавством отримують доплату до пенсії в розмірі 10% від прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць. Тож з 1 березня така сума стала 292 гривні. В зв'язку зі збільшенням з 1 січня мінімальної заробітної плати до 7100 гривень проведено перерахунок пенсії 65-річним непрацюючим пенсіонерам. Пенсія для цієї категорії громадян становить не менше 40% від мінімальної заробітної плати, тобто не менше ніж 2840 гривень.
Зміна прожиткового мінімуму вплинула і на розмір мінімальної пенсії шахтарям, особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій.
Мінімальний розмір пенсії для особи з інвалідністю внаслідок війни третьої групи становить 8500, для другої групи 12 390 і для осіб, які мають інвалідність внаслідок війни першої групи, виплата пенсійна не може бути нижче, ніж 15 347 гривень.